Проблему я бачу в тому, як буде імплементовано це поняття захворювання мілких судин мозку у щоденну роботу вас всіх і мене в тому числі. Питання формулювання діагнозу, як ми бачимо пацієнта, як ми проєкуємо його прогноз на майбутнє, зважаючи на те, що ми діагностували у нього основне захворювання, захворювання мілких судин мозку. Є там ряд супутніх, індексний інсульт і так далі, і так далі. Я почну з визначення, яке <clears throat> належить Джоан Вардлоу, дев'ятнадцятий рік. Це найпоширеніший тип цереброваскулярної патології, який об'єднує групу патогенетично відмінних процесів, наголошую. Це не одне, це ціла сукупність, знов-таки, сузір'я патологій. Проявляється сукупністю специфічних ознак при М Р Т-діагностиці і відповідальний за переважну більшість випадків когнітивних порушень та деменцій. двадцять п'ять відсотків інсультів, як ішемічних, так і геморагічних, вік залежних порушень ходи та непередбачуваних падінь з відповідними наслідками, нейроповедінкових порушень або функціональних розладів та зниження якості життя пацієнтів та їх оточення. Останнє дуже важливо, тому що це вже спосіб спілкування з пацієнтами в термінах інших, в термінах якості життя. І це об'єднує дуже багато складових. Не просто ми вам знімемо біль, ми вам покращимо функцію ваших кінцівок, які постраждали внаслідок інсульту. А яке ваше буде загальна якість життя? Ну, мовчазна епідемія старіння мозку, да, в цьому є сенс, тому що всі ці зміни вік залежні, і приблизно, скажімо, десять відсотків людей віком п'ятдесят років мають ознаки захворювання мілких судин мозку, а в дев'яностолітніх це вже сто відсотків. Значить, цей процес можна віднести просто до закономірностей старіння. Я завжди повторював, що біологічно людина після сорока природі не цікава. Тому що в сорок років ми вже маємо дітей, а наші діти вже теж мають дітей. Два покоління на полі, третє пляжа. Ну, ми просто стали жити довше, але зато отримали купу хвороб накопичення. Від гіпертонічної хвороби і діабету до Альцгеймера, хвороби Паркінсона і хвороби мілких судин мозку.
Підступність в тому, що е, наявні нейрорадіологічні ознаки важко скорелювати з тим, що ми бачимо клінічно або субклінічно, такі як зміни настрою, зміни загальної здатності виконувати життєві функції, ті самі непомітні зміни ходи, уповільнення ходи. Як в людей старшого віку правило? Stop talking, we're walking. Двоє людей похилого віку йдуть. А як треба поговорити, вони стали, поговорили. Два когнітивних завдання, розмова і хода, одночасно виконувати не виходить. Ми на це не дуже зважаємо, просто кинули око, а йдуть люди похилого віку. А в цих людей похилого віку, старшого віку, вже напевне є зміни в мілких судинах мозку і є ознаки нейровізуалізації. Це пенетруючі артерії. Найчастіше ми бачимо зміни, які відбуваються навколо них, і пенетруючі, які живлять базальні ганглії, ключові структури субкортикальні. Чомусь там відбувається весь процес. Я взагалі-то не великий сторонник терміну захворювання мілких судин мозку, просто так світ вирішив, я за. Але якщо зважити на компоненти, виникає питання, а чи судини в цьому винні? Чи вони попали під роздачу іншого процесу? Наприклад, розширення периваскулярних просторів. Ну, яке відношення мають зміни судин, ендотель? Да, можна прив'язати, можна собі нафантазувати, але насправді, якщо брати от послідовність, наприклад, того ж самого ознаки там Фазекас, да? Як ми це вже навчилися на око навіть без радіолога визначати, що це Фазекас один, Фазекас два, Фазекас три. Так? Чи розширення тих самих периваскулярних просторів у базальних гангліях. Там, можливо, інші процеси. Стосовно діагностики, це дуже важливо, що сам феномен ми побачили, побачили тільки, коли з'явилося М Р Т. До ери М Р Т це не обговорювалося. Обговорювалися лакунарні інсульти, ви знаєте, в класифікації вони присутні. Скажімо, класифікація підтипів ішемічного інсульту. Але коли з'явилося М Р Т, з'явились оці ознаки. Я коротенько дуже сподіваюся, що м, мої Колеги, які будуть після мене, вони більш детально зупиняться на цих питаннях, в тому числі нейровізуалізації, але останні М Р Т критерії С В Д, це Strive один і Strive два, перераховують наступні речі: гіперінтенсивність білої речовини півкуль, нещодавні малі субкортикальні інфаркти, лакуни. Це, це різні речі. Лакуна – це може бути наслідком перенесено раніше маленького інфаркту, а може і не бути наслідком. І якщо говорити патоморфологічно, я вже трошки відхиляюсь, то в тридцяти випадках, коли ми досліджуємо гістологію мозку, в цих самих лакунах проходить незмінна артерія. Через них проходить абсолютно незмінна артерія, артеріола. Е, розширені периваскулярні простори пенетруючих артерій. Це ключовий момент, на мій погляд, тому що з цим пов'язують і порушення глімфатичної системи, і вимивання всякого сміття, дебрісу з мозку. І це головний процес, який відбувається при дементизації пацієнта. Мікрогеморагії, те, що з'явилось, коли з'явилось S V I, не просто D V I, а S V I режим, і ми змогли побачити те, що ми не бачили ні на С К Т навіть, двадцятичотирьохзрізовому, там є сто шістдесят чотири зріза. Атрофія головного мозку. Ну, атрофія таке, таке діло собі. Вона супроводжує всі процеси. І ми з атрофією ще не можемо ніяк, ну, скажімо, розкласифікуватись, яка атрофія для таких процесів, яка для таких. Яка... Ну, є атрофія, то є атрофія. Інколи люди з атрофічним мозком настільки вражають е, наше уявлення своїми когнітивними здатностями, що ти не знаєш, що за що відповідає. Да? Е, знайома вам картинка Фазекас один, два, три. Е, це у нас е, тип невеличких інфарктів. Перший тип – це базальні ганглії, тип два – субкортикальне середовище під корою, і тип три – це в середньому мозку такі маленькі лакуни, які ми можемо побачити і віднести до цього процесу. Розширені периваскулярні простори. Чому вони саме розширюються? Передусім в районі базальних гангліїв. Да, там пенетруючі артерії, безумовно.
Але це така якась специфічна ознака артерії, пенетруючих багато і в інших місцях. Але чомусь тут це проявляється, ніхто поки що сказати нічого не може. Лакунарний інфаркт. Маленький, свіжий, його видно в ді ві ай, як правило, протягом кількох, навіть, ну, більше тижня можна побачити, що це свіжий, це нещодавний інсульт. Ну і клінічно, якщо він в критичній зоні, десь в районі талямусу, то, звісно, люди попадають як з індексом інсультом, з невеличким, е, невеличкою важкістю. <clears throat> От мікрогеморагії. Дуже цікаво, що вони теж ґрунтуються більшості як під корою, так і в районі базальних гангліїв. І це не просто ознака, ми її побачили, ура, захлопали в ладошки, ми поставили діагноз, всі збіглися у нас показники. Але е, ці речі і лакунарні е, ішемічні інсульти, і е, мікрогеморагії мають ще й прогностичне значення. Ви знаєте, що якщо порахували більше десяти мікрогеморажів, то я б такому пацієнту тромболізис при індексному інсульті не робив. Це просто дуже ризиковано. Саме геморажі, вони вказують на те, що спокійненько руки забрали, і навіть не зважаючи на підвищену оплату з боку ен це зе у, <laughs> думайте про те, чи виживе пацієнт чи ні. Я про це ще буду казати. Я хотів би тільки от тут зачепитись за одне. Бачите, в верхньому ряду весь цей фазекас, да? один, два, три, чотири, п'ять. Ну це множинний склероз. Дуже схоже, правда? А в нижньому ряду це підтверджений випадок кадасіл. Кадасіл, карасіл, кадасіл. Хто в своїй практиці ставив такий діагноз? Вже ставили, вже почали ставити. Добре, добре, добре. Я хочу наголосити, що ем, за останніми епідеміологічними даними, правда, з Тайваню, про китайців можна багато що казати, виявилось, що троє з тисячі людей в тій популяції є носіями одного з п'яти варіантів мутації в гені ноч три. Тобто в тому гені, який відповідальний за кадасіл. Три з тисячі. Це дуже багато. Принаймні один-два в цьому залі точно є носіями. Тобто генетична складова – це не така рідкість.
А це пропущений нами. Так от, як діагностувати кадасіл? Подивіться, будь ласка, от сюди. Ви бачите е, таке зображення у свого пацієнта з інсультом чи судинною проблемою, чи з е, прогресуючою деменцією, когнітивними порушеннями. Стоп, ви попали на кадасіл. Генетично ми на Україні поки що не можемо це довести. Ніхто не хоче займатися ні гістологією шкіри, ні генетичним дослідженням. Ну, що маємо, то маємо. Ну, я хотів би просто звернути вашу увагу на такий лайфхак, який допоможе відрізнити. Я вже не кажу про множинний склероз наверху. Добре. При захворюванні мілких судин мозку передбачається, і є докази на користь цього, що такий самий ішемічний каскад, який виникає в процесі ішемічного інсульту великого за територією, він є постійною складовою цього процесу. Тобто хронічна гіпоперфузія за рахунок зміни мілких судин, порушення гематоенцефалічного бар'єру і, безумовно, проникнення в мозок тих клітин, тих речовин, які там не мають бути. Окислювальний стрес та е, вільнорадикальне ушкодження. Це реакція організму захисна. Радикали, оксидні радикали, ен о радикали. Це просто захист мозку, тому що йому не вистачає звичайного кисню, і за рахунок радикалів він намагається зберегти енергетику свою, вироблення А Т Ф в клітинах. От і все. Но просто коли це надмірно, будь-який фізіологічний процес стає патологічним. От і все. За рахунок вільнорадикального окислення у нас забезпечується проведення імпульсу по нервових волокнах. Там нема мітохондрій, люди добрі, там нема. А як забезпечити енергетику передачі імпульса? За рахунок перекисного закислення мієліну. В перехватах Ранв'є горить мієлін і забезпечує за рахунок оцих радикалів, забезпечує проведення імпульсу. Ну, це нормальний процес. А коли він стає в умовах глобальної ішемії в якійсь ділянці, він стає патологічним, ну тут вже не до сміху, тут вже слон посудної лавки, тут всі летять на різні сторони. Ну і глютаматна ексайтотоксичність. Я нічого нового вам не сказав, я просто нагадую, що ці процеси, про які ми рідко вже почали згадувати, вони відбуваються. Оцей самий ішемічний каскад у мозку, як при великому інсульті, так і при маленьких цих подіях, які ми сумуємо як захворювання мілких судин мозку.
Хочу поділитись своїми даними, хоча для прикладу на початку показую останню роботу двадцять п'ятого року з Фінляндії. Вони <clears throat> прослідкували пацієнтів з захворюванням мілких судин мозку в сенсі виживаності криві Каплан-Мейера протягом майже десяти років, ви бачите. І наші дані, ми займаємося теж більше десяти років цією проблемою, велике дослідження при індексному інсульті, тільки ми дивились пацієнтів з ознаками С В Д і пацієнтів без ознак С В Д. Ну, вони поступали з різними типами інсультів. І ми прослідкували до чотирьох-п'яти років, що з ними буває, чим закінчується, я кажу, чим серце заспокоїться. І ви бачите, яка відмінність, верхня крива виживаності після нашого лікування в інсультному відділенні доволі нормально себе веде, а наявність ознак захворювання мілких судин мозку по ступенях один, два, тобто нуль нема, один помірні, два серйозні. Як <clears throat> змінюється, наприклад, розширені периваскулярні простори, просто як одна з ознак, як впливає на виживаність. Наявність лакун, опс, тут явно різниця між групами, да? Бачите? І е, тепер вже Forest три, щоб показати, як впливає вік, да, впливає на виживаність. Індекс Чарльстона, ну, супутні захворювання, коморбідність впливає. Безумовно, обсяг первинного інсульту, що тут зробиш. Ну і наявність захворювання мілких судин мозку нема і є. Все, дуже показовий, скажімо, снімок, графік. Що стосовно терапії. На наш погляд, застосування в гострому періоді ксаврону, і у нас є досвід і проведене багатоцентрове дослідження в Україні, якщо ви пам'ятаєте, яке підтвердило світові дані в основному з тої півкулі, там, де Китай, Корея, Сінгапур, Індонезія, Індія і так далі. Немала кількість людей, які до вісімдесяти відсотків отримують пацієнтів при острому інсульті, отримують ксаврон. У нас чомусь так позиція така, ну може да, може ні. Європа не приймає, тому що вони не хочуть пускати ще один препарат, так сказати, в, на свій ринок. І Америка, хоча F D A затвердила ксаврон, допустим, для лікування захворювання мілки, захвор... мотонейрону, і в тому числі оральну форму дексборнеолом. Але по інсульту чомусь дуже ригідна позиція, і крім реканалізації, власне, нічого не відбувається за останні тридцять років. Цілі, які переслідує, скажімо, цей препарат у мозку, відповідно до тих процесів, які відбуваються, які я вже перераховував. І очікувані результати застосування. І тут виникає питання, в нас є проблема з чим? Проблема з тим, що е, поки що ксаврон в такій формі у нас ін'єкційній, внутрішньовенній, довенній. І якщо при захворюванні е, мотонейрону там шестимісячний курс з переривами по два тижні, так це стандартна процедура, да? Е, то тут е, хронічна ситуація захворювання мілких судин мозку, і як це, як це може змінитись. От сьогоднішні перспективи, що ми можемо зробити для С В Д? Модифікація способу життя, да, я двома руками за це. Засоби вторинної профілактики ніхто не відміняв. Да? М-м, лікування коморбідних станів, ура, вперед. Цилостазол плюс ізосорбіта мононітрат, тої ж самої дослідження Джоан Вардлоу, якому аплодували позаминулого року всі майже стоячи. Нарешті вона показала, що вживання такої комбінації зменшує прогресування когнітивних порушень в групі людей з захворюванням мілких судин мозку. Цього року відношення до цього одиночного дослідження стало прохолодніше. Чому? Невідомо. Може, ці принципи, що треба кілька рандомізованих контрольованих досліджень, тоді ми будемо ура в шоколаді. А якщо одне тільки, ну, ладно, хай, незважаючи на його результат. Що ще може бути? Оце дослідження, яке зараз йде. Це дослідження з оральною формою едаравону, но едаравон в комбінації з дексборнеолом, який якимось чином підсилює проникність гематоенцефалічного бар'єру для основної молекули, яка забезпечує scavenging, очищення від радикалів кисневих. Цей препарат, ця комбінація, вона запатентована, і вона себе вже показала в одному багатоцентровому дослідженні чудово у хворих з гострим інсультом. Також точно не, не менше, ніж внутрішньовенне введення. Але тут ми можемо давати препарат Достатньо довго, не чотирнадцять днів, як показано при інсульті по інструкції. Ми можемо і продовжувати, тому що стан захворювання мілких судин мозку продовжується. Очікуємо результатів цього дослідження, тому що композитна кінцева точка і зміни у МОКА, зміни у інших шкалах, і в тому числі неврологічних, і когнітивних, і так далі, і так далі. Комплексне дослідження, велика кількість пацієнтів. Я сподіваюся, що все закінчиться непогано. Ну, в мене одне тільки питання. Ну що, прийшов час замінити ДЕП на іншу позицію? Що ми маємо для ДЕП? Клінічна картина, ну вона ніяка, вона настільки розмазана, що просто сказати, в тебе болить голова, поганий сон чи відносини на роботі погані, то це вже початок ДЕП, зловіще насліддя радянської неврології. Фактори ризику, да, маємо враховувати. Клінічна картина, об'єктивні неврологічні знахідки. Що при захворюванні мілких судин мозку, що при так званому ДЕП, це наша ментальність, наш погляд на речі, да? А нічого ми там не знаходимо. Рефлекси оживлені, субкортикальні рефлекси. Ну ми ж не в кожного запитуємо, скільки він горілки випиває за день. Якщо трошечки більше, ніж хотілося б, чи хотілося б завжди, то тоді з'являться субкортикальні рефлекси. Де ще треба випити чарочку, да? Когнітивний статус. А воно не є у нас в практиці щоденного е, спілкування з хворими. Ми не витрачаємо часу на те, щоб елементарні шкали провести і оцінити, що в людини е, з цим статусом. Порушення ходи та стійкості. Ну що зробити? Е, встань, пройдись шість метрів, повернись і сядь на стілець. А ми засікли час. Не попереджаючи, як ти повинен бігти чи не бігти, подивитись, за скільки він повернувся, за один раз, чи все ж таки два-три. Все, оцінка ходи. Я вже не кажу про інші методики, дуже прості, six-step тест і так далі, і так далі, які об'єктивно показують саме стан цієї функції. Глобально. Це когнітивна теж функція хода. Ну, нарешті, нейрозвідційні докази. І там ми казали, побачивши зміни на Ем Ер Те, що бачимо ДЕП, <laughs> як здрасте. І тут ми бачимо, тут ми називаємо вже інакше трошки.
Моя пропозиція, що можна внести за абсолютно спокійно. Ми ставимо, побачивши нейровізуалізацію, побачивши клініку, побачивши скарги, все разом ми ставимо захворювання мілких судин мозку і вказуємо синдроми, в чому проявляється моторно-когнітивний симптомокомплекс, моторно-когнітивний синдром, хода плюс когнітивні проблеми. Плюс синдром дряхлості, вибачте. Не будемо вже вибачатись перед пацієнтами, є такий синдром, він же крихкість, він же frailty, він же стареча астенія. І вказуємо ступінь порушення функції. Легка, середня, виразна. Ну, чого б не користуватись цим? Тоді ми знаємо, проєкуємо прогноз пацієнта на майбутнє, що з ним буде. І як дійсно змінювати його життя, так сказати, особливості його життя і все таке інше. Синдром frailty, просто нагадую, три з п'яти. Втрата маси тіла, саркопенія, ні з того, ні з сього, без всяких причин. Зниження сили стискання кисті, тут потрібен динамометр. Зниження швидкості руху, ходьби, виразна слабкість та втомлюваність, ну, більше трьох днів на тиждень. Зниження фізичної активності загальної і когнітивне зниження, ну, я б добавив, дещо більше, ніж відповідає віку. Це моя, так сказати, думка, тому що воно входить, обов'язково входить. Ну не може людина похилого віку, яка єлі-єлі добирається до магазину, мати чудовий розум, світлу пам'ять і так далі. І так. Ну не може такого бути. Просто зверніть увагу і поясніть, що деякі речі пов'язані не з віком як таким, а з розвитком оцього комплексного синдрому крихкості. Ну, дряхлість, да, якось образливо звучить, так? Синдром frailty, ну їм пояснити, що ну, так люди старіють, хто раніше, хто пізніше. Дякую вам за увагу.